Всім гарного дня понеділка. У мене двадцять відсотків на телефоні, двадцять шість секунд залишилося до виключення. Е, Починаємо цей тиждень з кашарою, яка лежить у мене на ножках і кайфує. Я теж кайфую. Я тут лежу, дивлюсь YouTube, а саме мої старі відео. Я такий крінжулька, це просто. <laughs> Мені дуже смішно. Як ви зрозуміли, я взагалі е, забила на зйомку, бо сьогодні вже вечір середи, я так нічого мамі не зняла. У нас зараз сонечко пішло, але день хороший. Сьогодні було сімнадцять градусів, я в такому топіку. У мене була сьогодні одна пара, але я залишилася в університеті, залишусь до восьми вечора, тому що у мене зараз після пари будуть уроки каталонської. Я нарешті взяла класи, буду ходити як учениця. Хочете, давайте з вами поговорю каталонською, а потім, коли закінчу цей курс, подивимося, як збільшиться мій прогрес. Записала відео, але так як я йшла, воно так переривалося, що я ще раз повторю, що я сказала каталонською. Uh, em dic Lisa, soc d'Ucraïna i fa eh, dos anys i mig que visc a Catalunya. M'agrada molt català, vull aprendre a parlar, però encara tinc molta vergonya. Mm, soc la estudianta de la Universitat Autònoma de Barcelona. Um, ara mateix estudio, estudio um, filologia, llengua i literatura. Um, m'agrada molt aquest país. Um, m'agrada la gent d'aquí. Vull parlar català perquè vull aprendre la història i cultura d'aquest eh, lloc. I eh, el, <laughs> el dimecres passat vaig començar les classes de català. M'agrada la meva professora. És molt simpàtica mm, i tinc gana. Tinc gana de fa, fer coses, llegir, mm, estudiar. M'agrada molt ballar, mm, fer castells. Uh, i eh, escriu, escriu, escriu. I també m'agrada escriure uh, textos. No sé què més puc dir. Dir-os. Mm, visca Catalunya.
Y nos trobarem d'aquí en un any. Щось таке я розповіла. Я сподіваюся, що ми не зрозуміли. Поки я дуже повільно розмовляю, але що є, то є. По чуть-чуть. Дивіться, тут ще одна кафешка. В цій кафешці можна купити бургери, піцу, шаурму, все що угодно. От, а ми зараз з вами йдемо наліво, і там буде школа мов. А, я дуже сподіваюся, що мені сподобаються уроки, тому що якщо ні, це буде дуже сумно. Так як я маю чотири години на тиждень, то я буду страдати. А якщо мені сподобається, то мені сподобається. І не буду страдати, логічно, правда? Оно факультет ciencias, науки. Оце я не знаю, що це таке стрьомне. А школа мов там далі. Територія університету займає по площаді е, дорівнює Вишгороду. Плюс-мінус, щоб ви уявляли. Виглядає центр а, мов, школа мов. <laughs> Чесно, виглядає стрьомно. Ну, ладно, головне не вигляд, головне знання. Привіт! Вийшла я з уроку каталонської. Пройшло неймовірно. Зараз зняла собі кімнату в університеті, щоб проводити уроки учням. Зараз вам покажу. Ось такі тут двері. Я взяла собі кімнату з вікном. Ой. І тут такий стіл з комп'ютером. Індивідуальний. Таким чином я можу проводити урок учням і не заважати нікому в бібліотеці. Тому що я після уроків в університеті не встигаю доїхати додому, щоб проводити їх з дому. Тому зараз буду з п'яти до восьми тут сидіти. Сижу, чекаю на першу ученицю, їм круасан, п'ю каву, кайфую. Уроки закінчила, на вулиці вже ніч. Е, секунду. Вже пів дев'ятого. І зараз буду записувати, скільки я заробила за урок. І їхати додому. У-у-у. Бачите, тут є такі класи, які ти можеш зарезервувати і будь. В цьому кабінеті була я. Отак вони виглядають. А воно там хтось навчається. Ще є класи для роботи в групах, але для уроків вони не підходять. І ось так виглядає бібліотека. На дворі весна, а це значить, що всі шмотки з шкафа і наводить порядок. Мені дуже впадло це робити, я відкладувала до останнього. Але треба перетасувати літні вещі на зимні. До речі, користуюсь технікою мами. Вивалити все зі шкафа і по чуть-чуть йти розкладати. Ола. Збираюсь на концерт, але не знаю, що мені вдягти. Бо концерт на вулиці, але вночі. Буде холодно, мабуть. Ми вже приїхали, ззаді мене меморіальна пам'ятка. А спереду концерт. Дивіться, ще й біля моря. Ми приїхали Бєль, Уріоль і Маріона. Ось Гім. Ось приїхала Нурія, ось Верта і Марк.
Стоїмо в черзі на вхід. Якщо ви прийшли на концерт і вам скучно, для вас додали відео, як миють килим або проходять якісь ігри, щоб вам не було так скучно. <laughs> Це неймовірно. Ми вже на концерті. Зараз буде виходить Фуміга. Ла Фуміга.
I ara estem a vuit. Bueno, no, a sis, perdó. Vull dir, dius, cabrons, no podíeu haver fet així tot el partit?
Ми тут з Лаєю знайшли водопад маленький, такий ручійок. О, сидим, кайфуємо. <laughs> Хочу на цьому моменті закінчити моє відео. Я не дуже вам багато знімала, але що є, то є. А у мене був останніми днями поганий настрій, і Лая мені сьогодні принесла міні-букетик з польових квітів з нашої прогулянки. А ще вона мені написала отаку, отакий лист е- українською мовою, <laughs> щоб я не сумувала, гляньте. Писала мені записувати, записувати приємні речі, які зі мною сталися. І тут е, те, що я за день зробила. Така прелість просто, я не можу. Ладно, ось так пройшов мій тиждень. Дуже вас люблю усіх. Наступний тиждень буду вже знімати також. І побачимось через тиждень.